Чому твердопаливний котел димить з усіх отворів? Основні причини та рішення. Уявіть собі, що все йде як по маслу. Котел працює, тепло в домі. І раптом різкий запах і дим з усіх щілин. Що робити? Не панікуйте. Сьогодні розберемося, чому це може статися і як швидко можна вирішити проблему. Дим з котла – це не завжди ознака серйозної помилки, але це однозначно сигнал, що щось не так. Найчастіше це трапляється, коли забивається димохід або колодці на самому котлі. Дим не може вийти через трубу і шукає інші шляхи через вентиляцію або ущільнювачі. Перше, що потрібно, треба вимкнути вентиляцію котла. Потім спробуйте допродувати котел та прочистити його. У спокійній атмосфері перевірте димохід та всі важливі деталі котла, щоб зрозуміти, де саме сталася забрудненість.
Ще причини, через які котел може диміти.
Забитий димохід або теплообмінник, сажа та смоли накопичуються в теплообміннику та димоході, що блокує нормальний вихід диму. У результаті дим починає прориватися через інші отвори. Недостатня тяга у димоході. Проблема з тягою може виникнути через засмічення, погані погодні умови, низький атмосферний тиск або сильний вітер. Перевіряйте димохід та встановіть дефлектор для стабілізації тяги. Порушення герметичності котла, зношені ущільнювачі дверцят топки або зольника пропускають дим назовні. Перевірте та замініть ущільнювачі. Перегрів котла. Якщо котел працює на максимальній потужності протягом тривалого часу, це може призвести до перегріву і задимлення. Рішення. Контролюйте температуру котла. Ключ до успіху – це профілактика. Перед кожним опалювальним сезоном обов'язково проводьте ревізію котла. Якщо зробити це вчасно, такі проблеми, як дим з котла, вам точно не загрожують. Тепер ви знаєте, що робити, якщо з котла йде дим. Не забувайте про профілактичні засоби і дбайте про своє обладнання. Якщо залишилися питання, пишіть в коментарях, з радістю вам відповімо.